Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас на порозі новий тиждень з 27 по... Активний буде з 27 по 2 лютого. З 27 січня по 2 лютого. І так, поради для знаків зодіаку на новий тиждень. Поради для знаків зодіаку на новий тиждень. Овни. Овни, вам прийдеться шукати нові дороги, нові путі і відмовитися більше всього від того, що для вас було дуже дорогим. Або якісь обставини, або якісь почуття, або якась людина. В общем, те, що вас радувало і що казалось вам, ну, найкращим, дорогим для вас, окажеться, що це не воно. І як би прискорбно вам не було, але вам захочеться піти іншою дорогою. Це може стосуватися любої сфери життя, але найбільше по кубкам це може бути відігратися в особистому житті. <clears throat> Знову те саме, і знову те саме. У вас тиждень, коли вам, ну, от прям складуться обставини так, що вам захочеться або прийдеться починати нову дорогу, новий шлях. Ви до цього готові, старе вас не удовлетворяє, і на цій неділі карти рекомендують вам зайнятися пошуком нового шляху, нової справи, нового діла, нових почуттів, нових обставин, нових людей. Навіть якщо це буде дуже прискорбно для вас, якось страшно, незвично, але от такий тиждень може бути для овнів. Так, тільці. Тільці. З 27 по 2 лютого. Тільці. Туз пентаклів. Дуже удачна неділя, дуже удачний тиждень. Дійте, вам може повезти в усіх сферах вашого життя, особливо в бізнесі. Новий проект якийсь, новий товар, нова робота, продвиження, добавка по роботі. Хто шукає, той знайде роботу. От прям, знаєте, як удача прямо монетку дає. Особливо це буде хорошо в чомусь новому. Да? Коли це буде якась нова справа, новий проект, нове діло. Але карти говорять, будьте обережні. Кстати, вас це нове діло може захистити і указати вам правильний шлях. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки, тиждень з 2, з 27 по 2. Близнюки, у вас все повинно бути ок. Ви в кругу сім'ї, достатньо коштів, це карта багатої дружної родини, да, сім'я, папи, мами, дітки, собаки, коти, все обсипано грошима, тобто достаток, тобто уваження, тобто соціальний статус і вас, і вашої сім'ї, і дуже хороша карта.
<clears throat> Якийсь важкий період закінчується у вас. Це раз. А друге, якщо ви хочете угодити всім членам родини, і маленьким, і великим, і собакам, і котам, і чоловіку там, чи всім остальним, да, то це марна справа. Ви на себе, як завжди, близнюки, берете дуже-дуже багато обов'язків, які вам не потрібні. Розділяйте їх з іншими людьми, делегуйте їх іншим людям, іншим членам своєї сім'ї. Така порада на цей тиждень для близнюків. Так, далі у нас ідуть раки. Рицарь мечів, карта смерть і так, дорогенькі мої раки, оця неділя може для вас стати неділею трансформації, коли життя ваше може помінятися на 180 градусів. Да, вследствие якихось ваших дій, необдуманих, різких, агресивних, або дій у вашу сторону інших людей, теж різких, агресивних, необдуманих. Да, життя може змінитися на 180 градусів. Бережіть гроші. Вам треба мати подушечку таку фінансову. І якщо у вас буде великий соблазн їх потратити на ці неділі, то краще цього не робити, тому що більше всього ну, не робити, не рекомендують карти кудись вкладати гроші, да, купляти дома, квартири, біткоїни, машини і так далі. Зараз взагалі не варто нічого робити, тому що у нас ретроградний Марс. Далі у нас ідуть леви. Карта радості і щастя, карта удачі, карта перемоги. Леви будуть радуватися. Те, що було задумане по магу, да, піддалося, плоди собрані, є чому порадуватися, причому з вами радуються і всі остальні, і ваша сім'я. Сімейне щастя, сімейна радість, карта мага. Те, що я контролюю, мені вдалося. Я святкую перемогу. Хай так і буде, леви. Карта тижня для дів. Діви. Помірність. Діви, вам треба знайти уєдинення і покой. Заспокоїтись, знайти гармонію самі з собою, з природою, замедлитися, замедлитися, з оточуючим світом знайти гармонію, помиритися, договоритися і взагалі от по цій карті стати пофігістом. О, <laughs> і ця карта підтверджує. Заспокойтеся, заспокойтеся, знайдіть внутрішній спокій, заспокойте свій безпокійний розум, який постійно якісь думки ганяє. Займіться своїм здоров'ям, медитаціями, молитвами, послухайте спокійну музику, заглибтесь у себе. В общем, отрішіться від усього, від усієї суєти.
<clears throat> Якщо дивитися по якійсь роботі, по фінансам, може бути якась вынужденна остановка. Далі у нас ідуть терези. Терезам так само зайнятися своїм здоров'ям, може бути якась вынужденна зупинка в справах, в ділах, але тут карти говорять, знаєте, ви як наче вже істощені. У вас ви на последнем издохе працюєте, ви на последнем издохе работаєте, на последнем издохе строїте отношения, і тому ні в фінансах, ні в здоров'ї немає діла. Вам треба перепочити, зайнятися своїм здоров'ям, своїм душевним станом, взяти паузу, тому що все йде на нет із-за вашого, так сказати, душевного стану. Якщо думаєте робити, терези, якісь, <coughs> вибачаюсь, якісь покупки, вкладення, краще цього не робити на цій неділі. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони, у вас неділя получення по заслугам. Получення по заслугам. І ви знаєте, що в цьому будете винні ви самі. Те, що ви робили, те, що ви дуже чесно ісполняли, може обернутися проти вас. І тому будьте дуже і дуже обережні, тому що з вами може вестися нечесна, цинічна гра. Або навпаки, ви щось собі надумали, щось прям, якийсь план осуществили, робили все чітко по правилам, да, але це і кажеться, що перемогли, але це буде пірова побіда, то есть така побіда, яка ніякого удовлетворення вам не принесе. І тому подумайте, як ви будете діяти на цьому тижні. Воно вам надо і чи це, скажімо так, вам во благо буде. Далі у нас ідуть стрільці. Ну, стрільці, для того, щоб отримати щось дуже вісоме і хороше, вам прийдеться бути ризикувати, прийдеться бути настойчивим, прийдеться бути гибким, креативним, і вам прийдеться робити вибір. Прийдеться робити вибір. Ваші активні дії, поєднані з вашою хитрістю, креативністю і гибкістю, можуть принести дуже хороші результати. Головне, сто раз подумати перед тим, як ризикувати. Да? Ризик – діло благородне, але далі у нас ідуть, наскільки я пам'ятаю, це у нас будуть козіроги. Якщо когось пропустила, потім запишу. Козірожки, карта робоча. Козіроги, як завжди. Робота, робота, заробляння грошей, розподілення грошей. Козіроги, попитайтесь керувати процесами, які происходять навколо вас. Які происходять навколо вас. І ту побіду, яку ви отримаєте, особливо в фінансових справах, те розподілення коштів, яке ви отримаєте, знаєте, те, чим ви керуєте взагалі в своєму житті, може теж по ітогу вас не порадувати.
Понімаєте, буде казатися, що йдете до успіху, а получите побіду, яка вас не удовлетворить. Але все під вашим контролем, все залежить від вас. І тут тільки ви вирішуєте, як і що буде. Дуже тщательно перевіряйте всю інформацію, яка буде до вас поступати, тому що ця інформація може бути не зовсім правдива. А також ви можете не знати і не бачити те, що відбувається у вас за спиною. І тому особливо в фінансових справах, особливо в справах інформації, отримання інформації, хорошо б все контролювати. І свої задуми, і свої, скажімо так, пориви, особливо нові, да? Ну, перепровіряти, обдумувати. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолії. Рицарь кубків. Ну, водолійчики, скажімо так, ви боїтеся того, що ще не сталося. От в предчувствії якоїсь поразки, в предчувствії якоїсь, скажімо так, ну, неудачі, да? Вследствие якихось перемовин, розмов, доброго ставлення вас до людей. Да? Ви боїтеся, що ви будете дуже відкритими, чесними, праведними, але от це не принесе вам удачі, особливо в справах фінансів, в справах достатку, доходу, всього матеріального. Скажу вам так, ви заранше плачете і боїтеся, да, і робите із себе жертву, вам цього не треба робити, вам треба виходити з цих обставин, тому що ви заранше, як наче вже назначили себе жертвою і розчарувалися у своєму майбутньому. Виходьте з цього состояння, воно не є конструктивним. Да? Надо діяти жорстко, надо йти вперед, надо ризикувати, а не впадати у відчай і боятися того, що не сталося і ще може і не статися. Така порада вам від карт. І рибочки. Рибочки. Відлюдник. Ох ти. Рибок щось може зупинити. Щось може зупинити. Взагалі, по відлюднику, старший аркан відлюдник говорить, трошечки призупинись, занурся в себе, да, взгляд завжди вовнутрь, отрішись від всього наружного. Друге, проявляй мудрість, терпимість, неспішність в прийнятті якихось рішень. На критику реагуй адекватно, не спіши відповідати, скажімо так, критикою на критику, на претензії претензією, щоб не загнати себе в якийсь тупік і не стати якимось отщепенцем і отшельником. Тому що місяць, тиждень може бути <clears throat> таким, коли ти, ну, не дуже приємним, коли ти попадаєш в якийсь тупік і тобі кажеться, ну все, виходу немає. І тому карти вам говорять перед тим, як щось говорити, діяти, Казати, осуществляти, сто раз подумай, а потім це роби, даби не попасти в неприємну ситуацію. Всім бажаю прожити цей тиждень насищено, енергійно, мирно і гармонійно, не дивлячись ні на що. І всім тихих ночей. Все буде Україна, ми переможемо.